На запитання, чи зручно було б сплачувати за послуги безпосередньо у приміщенні центру надання адміністративних послуг, відвідувачі відповідають однозначно так. Оплата на місці – це зручність, економія часу всіх учасників процесу та оптимізація процедури надання послуг.
Ви знаєте, дуже зручно, дуже швидко. Дякую.
Таку послугу дуже зручно отримувати, дуже швидко, дуже приємно. Ну, не знаю, що навіть ще більше додати. Ну, дуже чудово. Одним словом, задоволений.
Відсьогодні у Центрі надання адміністративних послуг е, запрацював новий сервіс для наших відвідувачів. Е, На робочих столах адміністраторів розміщені pos-термінали. Наші заявники при е, зверненні за е, адміністративною послугою мають можливість е, зразу оплатити адміністративний збір, перебуваючи на прийомі у адміністратора. Це дуже зручно, дуже по-сучасному, е, тому що е, багато громадян користуються безготівковим розрахунком. У нас можна проплатити е, адмінзбір за допомогою банківської картки або за допомогою систем Apple Pay, е, Google Pay та інші е, сервіси. Крім того, ем, комісія за е, перерахунок коштів значно менша, ніж е, е, готівковий розрахунок у банківській установі. Я думаю, що наші відвідувачі позитивно оцінять е, даний сервіс.